Мазь Zhyvosept на основі екстракту ромашки, норкового жиру, прополісу, бджолиного воску та соснової живиці. Препарат має зручну фасовку 20, 50, 100 та 200 грам, що зручно як для малих, так і для великих господарств. Zhyvosept має комплексну антисептичну, ранозагоюючу та пом'якшувальну дію. Використовують при тріщинах шкіри, подряпинах, механічних пошкодженнях, асептичних та інфікованих ранах на шкірі вух та шиї, тріщин соска, різаних ранах вимені, маститі, травматичному міозиті, травматичному дерматиті, гострих асептичних запаленнях зв'язок, суглобів, тканин пальців і копит, сухій екземі, псороптозі та отодектозі. Препарат протягом 5 років ефективно використовується нашими клієнтами.